Друзі, ми вже збираємося в Єгипет. Сакральна подорож, місця сили стародавнього Єгипту, дні осіннього рівнодення з 19 по 27 вересня. Я щойно запустила інформацію про цей ретрит і вже немає половини місць. Уявіть собі. Це буде дійсно ексклюзивна програма і надзвичайно глибокі трансформації. Я хочу поїхати в оазис Сіва, я дуже хочу, щоб ви там побували. Востаннє я була в цьому місці у 2018 році і багато років хотіла туди повернутися знову, але щось не складалося, і я усвідомлювала те, що коли я знову повезу людей в Сіву, це буде щось дуже особливе, дуже глибоке, трансформаційне і для мене, і для групи. Місце дійсно унікальне, 30 кілометрів від лівійського кордону. Це поселення берберів, особливого народу, який тисячоліттями живе в пустелі. Це храм-оракул бога Амона-Ра, куди приходив сам Олександр Македонський і інші єгипетські правителі для того, щоб отримати відповіді на найважливіші запитання. Це неймовірна природа пустелі, термальні, солені, гарячі джерела і озера Сіви. Я дуже хочу туди поїхати, а також Каїр, новий Каїрський музей, плато Гіза, піраміди, Саккара, лабіринти Серапіума. І, звичайно, буде ще один подарунок для вас. Це нічна медитація на піраміді в Саккарі. Такого не робить ніхто. Тож, друзі, залишилося половина місць. Справді, я тільки запустила інформацію. Не зволікайте, долучайтеся, такі можливості, ну, бувають дуже-дуже рідко.